Темна ніч нам як мати, кожен кожному тут брат, руки гріють автомати, наша постіль каремат, наш берет колір ночі, не сховатись ворогам, сатана нехай регоче, та все по цим балах нам. Ми полюємо, йдемо все далі в ніч від нуля, ми воюємо, бо тут наша рідна земля, наша доля будь в строю, святу землю захищать, вовки полюють. Вовки вночі не сплять, а ми полюємо, йдемо все далі в ніч від нуля. Ми воюємо, бо тут наша рідна земля, наша доля будь в строю, святу землю захищать, вовки полюють. Вовки вночі не сплять, йде війна, війна з ордою, не сховати стороні. Хто йде до нас війною, буде гнити у багні. Ми з тобою насторожі, нема шансу ворогам. Матір Божа допоможе повернутися всім нам. Ми полюємо, йдемо все далі в ніч від нуля. Ми воюємо, бо тут наша рідна земля, наша доля будь в строю, святу землю захищать, вовки полюють. Вовки вночі не сплять, а ми полюємо, йдемо все далі в ніч від нуля. Ми воюємо, бо тут наша рідна земля, наша доля будь в строю, святу землю захищать, вовки полюють. Вовки вночі не сплять.
Rusia este un stat terorist. Adulți și soldați sunt ținuți în captivitate rusă, în deportare rusească, câți ai noștri sunt în închisorile statului terorist. Zeci de mii de oameni, atât civili, cât și soldați militari, sunt dispăruți. Rusia e noștri, copii.